Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні на огляді у нас дуже гарний будинок, який знаходиться в селі Хороше Озеро, це Чернігівська область. Значить, є сад, погріб, колодязь, скважина, баня, це окрема будівля знаходиться, господарське приміщення, туалет та город. Площа будинку 40 метрів квадратних, трьохкімнатний будинок, площа участку 29 соток. Повністю жилий стан, заходь та живи. В радіусі 500 метрів від дому знаходиться відділення пошти, дитячий садок, зупинка транспорта, школа, залізничний вокзал. Тобто ціна цього будинку на віддачу всього-навсього 120 тисяч гривень, заходь і живи. Нічого дополнительного не потрібно, все в гарному стані і за гарною ціною. Кому буде цікаво, контакти власника цього будинку знаходяться в описі до цього відео, ви можете напряму з ним зв'язатися, домовитися на перегляд та також поторгуватися насчет ціни. Кому було цікаво, не забувайте підписуватися на телеграм, тому що там оголошення виходять набагато раніше, ніж на ютубі, а також підписуватися на ютуб канал, щоб не пропускати нові оголошення і нові відеоогляди. Всім дякую за перегляд, всім до побачення. Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас на огляді чудовий будинок за дуже гарною ціною, який знаходиться в селі Васильків, це Черкаська область. Будинок в дуже гарному стані. По ціні, значить, що в цю ціну входить? Сам будинок в гарному стані, є колодязь, є погріб, є город та літня кухня. Поряд з будинком знаходиться зупинка і магазин. В будинку давно не проживають. Тобто всі розуміють, що колодязь потрібно буде почистити, щоб з нього можна було набирати та пити воду. Газу немає, тільки плита. Плиту потрібно ремонтувати. Також немає хліва. Зато загальна площа цього будинку 75,5 квадратних метрів. Це чотирьохкімнатний будинок з участком 18 соток. Кадастровий номер є. Тобто дуже гарний будинок для того, щоб проживати в ньому. Власник хоче за нього, увага, 82 тисячі гривень, але може поторгуватися, но не менше, ніж за 75 тисяч гривень він згодний віддати. Тобто в цьому діапазоні ви можете придбати дуже гарний будинок з кадастровим номером, тобто в гарному, хорошому селі дуже великий будинок. Приложите трішки руки та можна буде проживати. Контакти власника та більш детальний опис знаходяться в описі до цього відео, посилання на телеграм-канал. Переходьте туди та зв'язуйтесь з власником напряму. Всім дякую за перегляд, всім до побачення.
Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні на огляді дуже гарний житловий величезний газифікований будинок, який знаходиться в селі Терновщина, це Полтавська область. Повністю живий житловий приватний будинок з великою земельною ділянкою в селі Тернівщина Лубенського району Полтавської області. Зараз в будинку проживають батьки. Будинок повністю газифікований, є газова плита та газовий конвектор. Також є піч та дві плити з грубками для дров та вугілля. В будинку 4 житлові кімнати, кладовка та кухня. Будинок повністю мебльований, є 6 кроватей з постільною білизною, стільці, лави, столи, шафа, багато посуду та одягу. Також в наявності багато інструменту для господарювання по дому, на подвір'ї та на огороді. На подвір'ї розташовано два великих сараї, двох- та трьохсекційні, гараж, погріб, колодязь, бесідка, вольєр для собаки, загородки для курей, літній душ та туалет. Зараз на подвір'ї проживають кури, яких можемо залишити при домовленості з покупцем. Садиба розташована на березі великого озера, в якому можна купатися та ловити рибу. До міста Лубни всього-навсього 17 кілометрів. Дорога асфальтована до самого двору. В наявності два огороди сумарною площею 40 соток, які постійно обробляються і не запущені. Є й великий сад, горіхи, яблуні, груші, черешні, вишні, сливи, персики, малина, паричка, смородина, крижовник, полуниця та рози. По інфраструктурі села. В селі працює кафе та два магазини. Укрпошта приїздить раз в тиждень на бусі та розвозить юриспруденцію. Школи та дитячого садка немає. В школу сусіднього села дітей возить шкільний автобус щодня, крім вихідних. Залізнична станція за 4 кілометри від двору. Маршрутка в Лубни та назад ходить один день в тиждень. Лікарні в селі немає, але швидка в село за необхідністю приїздить. Документи на будинок та земельні ділянки робилися недавно, все свіже і повністю актуальне та в наявності. Кадастрові номери присвоєно, землю приватизовано, продажа тільки при повному переоформленню. Переоформлення за рахунок покупця, ніякої форми обміну, розстрочки та оренди категорично не цікавлять. Кому буде цікаво, вартість цього будинку дуже смішна, всього-навсього $2100 за цей чудовий будинок, в якому можна заходити і жити, і вести домашнє господарство в тихому, спокійному місці. Контакти власника знаходяться в телеграм-каналі в описі до цього відео, переходьте та зв'язуйтесь з ним напряму. Всім дякую за перегляд, всім до побачення.
Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні на огляді продається дуже гарний будинок, який знаходиться в селі Адамівка, це Хмельницька область. Затишок та простір для життя. Пропонуємо вашій увазі чудовий будинок площею 100 квадратних метрів у мальовничому селі Адамівка. Це ідеальне місце для спокійного життя, де природа і комфорт об'єднуються. Значить, по будинку 100 метрів квадратних площа, величезний будинок, житловий стан, одразу готовий для проживання. Укомплектований меблями, заїжджай і живи. Вікна дерев'яні, зберігають тепло та гармонію з природою. Із комунікацій є опалення, грубка на дворах, плюс 2 газові конвектори. Обирайте для себе комфортний варіант. Газопостачання є. Криниця поруч, там де свіжа вода, поряд з будинком. Земельна ділянка простора, площею 43 сотки, ідеальна для садівництва, городництва чи будь-яких ваших ідей. Значить, дуже вигідна ціна, дуже смішна. $2000 власник хоче за цей чудовий будинок в такому гарному тихому місці. Кому буде цікаво, контакти власника знаходяться в описі до цього відео, є посилання на телеграм-канал, переходьте туди і там будуть контакти, можете з власником зв'язатися напряму. А також не забувайте підписуватися на цей YouTube канал, щоб не пропускати нові оголошення і бути завжди в курсі нової дешевої гарної житлової нерухомості. Всім дякую, всім до побачення. Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні на огляді гарний, дуже дешевий будинок, який знаходиться в селі Хотинівка, це Чернігівська область. Значить, по будинку будинок не дерев'яний, криша не тече, дорога асфальт, дуже гарний дім по дуже смішній ціні. 79 тисяч гривень, це менше 2000 доларів за житловий гарний газифікований будинок в селі Хотинівка Чернігівської області. Кирпичний дім, дві жилі кімнати, прихожа, кладова, веранда, газова груба, піч, є сарай для хазяйства, колодець в дворі. Площа будинку 60 метрів квадратних, участок 24 сотки, плодоносний огород. В домі зроблений свіжий ремонт, стоїть новий забор. Є кадастровий номер. Абсолютно всі документи в повному порядку. Кому буде цікаво, обов'язково переходите в опис до цього відео. Там буде посилання на телеграм-канал, де знаходяться контакти власника цього будинку, і ви зможете зв'язатися з ним напряму, домовитися за перегляд та покупку цієї нерухомості. Кому було цікаво, щоб не пропускати нові оголошення, обов'язково підписуйтесь на телеграм-канал, а також на цей YouTube канал, щоб бути завжди в курсі нових оголошень з гарною дешевою нерухомістю. Всім дякую за перегляд, всім до побачення.
Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні на огляді продається будинок з землею. Знаходиться він в селі Молчанівка, це Житомирська область. Будинок разом з великою земельною ділянкою 60 соток землі. Земля повністю приватизована, всі документи на землю та на будинок є. Також по будинку загальна площа будинку 48,8 метрів квадратних, 6 кімнат в будинку, представте собі, 6 кімнат в будинку, дуже величезний будинок. Площа участку 60 соток, стіни виготовлені з кирпичу, перекрита металевими листами, опалення повністю індивідуальне газове, повністю жилий стан, також є меблювання, з битової техніки немає нічого. З комунікацій це газ та скважина, буквально в радіусі 500 метрів остановка транспорта, відділення пошти, ресторан, кафе, дитячий садок, школа, парк, зелена зона, магазин, кіоск та дитяча площадка. Також поряд є річка. По ціні власник хоче за цей чудовий будинок 120 тисяч гривень. Кому буде цікаво, контакти власника знаходяться в описі до цього відео. Переходьте в телеграм-канал, підписуйтесь та зв'язуйтесь з власником, домовляйтесь на перегляд та покупку гарної нерухомості по смішним цінам. Всім дякую за перегляд, не забувайте підписуватися на канал та ставити лайки. Всім дякую, всім гарного дня, до побачення.